Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні поговоримо про чергові маніпуляції і фальсифікації російської пропаганди історичними фактами. Про що мова? двадцять сьоме січня у всьому цивілізованому світі відзначається як день визволення нацистського табору Аушвіц, який розташовувався біля польського містечка Освенцим. В цей же день вшановують жертв нацистського режиму, які були там закатовані. Проте навіть такий день, навіть таку дуже сумну дату в історії людства російська пропаганда намагається перетворити на інструмент просування своїх наративів. Ось що поширила у своєму телеграм-каналі, і воно активно продублювалося російськими медіа, прес-секретар російського ем зе ес Марія Захарова. двадцять сьоме січня у Польщі відбудеться святкування річниці визволення Освенциму. Цього дня радянські танки збили ворота Освенцима, в крематоріях якого згоріло, за різними даними, від одного і одного до півтора мільйона людей, в основному євреї. За правилами, на захід такого рівня мають запросити всіх керівників країн Європи і, власне, Ізраїлю та Росії. Але цього не станеться. Нетаньяху та Путіна там не буде. Злі язики в інтернеті вже зауважили, на ювілеї не буде представників тих, кого вбивали, та тих, хто врятував їх від смерті. Натомість з'являться представники інших націй, хто з одного боку душив газом в'язнів євреїв, з іншого, хто табір охороняв. Ми бачимо таке викривлене трактування подій майже вісімдесятирічної давнини і знову ж таки на користь російської пропаганди. І нам цікаво, які ж тут приховані пропагандистські наративи. Як мінімум їх тут два. Перший, він такий глобальний і тягнеться вже з кінця дев'яностих, коли Росія почала заперечувати те, що вона виграла б війну і без допомоги союзників. Пам'ятаєте, десь наприкінці дев'яностих Путін у своєму виступі казав, ми би і так перемогли без західної допомоги. Проте, як кажуть історики, це було би або неможливо, або ціною ще більших жертв. Бо, наприклад, той же Ленд-Ліз поставляв Радянський Союз від тридцяти до сорока відсотків всієї зброї, якою оперувала радянська армія, а в деяких галузях промисловості сировину, яку постачали союзники, вона займала до дев'яноста відсотків, бо просто іншої в Радянському Союзі не було. Але це ще не все. Далі Росія почала пересмикувати взагалі приналежність перемоги і почала пересмикувати її на свою користь. Мовляв, якщо б ми стали правоприємницею Знову ж таки, незрозуміло чому і за яких обставин Радянського Союзу. І раз Радянський Союз переміг у Другій світовій війні, то і Росія має бути в числі переможець країн у Другій світовій війні. Значить, що? Значить, перемогла у Другій світовій війні Росія, і значить, що перемогли руські. Всі інші там не приймали участь. Це і звучить у наративі Марії Захарової. Другий наратив, який тут так само б'є по голові і знов є пересмикуванням історії про те, що тільки руські воювали з нацистами, а всі інші нації і народи, ну, були як мінімум серед їх колаборантів. І тут вона натякає якраз у своєму меседжі про те, що серед представників на цьому заході по відзначенню вісімдесятиріччя визволення Освенцима будуть ті, хто душив, тобто німці душив газом євреїв, та ті, хто охороняв, натякаючи, звичайно, на поляків і на українців. Проте, проте, історичні факти говорять зовсім про інше. По-перше, нам тут Захарова намагається показати, що нібито Путін не їде на такий захід вперше. Але це далеко не перша і, напевно, не остання подія, коли цього кривавого диктатора не запросять на такі події. Він не поїхав на захід ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. І з того часу він не відвідує європейські країни. Він був в Ізраїлі, який теж в ці дні вшановує пам'ять жертв Холокосту і загиблих у концтаборі Аушвіц. У дві тисячі п'ятнадцятому році ці події відзначалися у Чехії. Ну, так вирішила європейська спільнота. І проти приїзду у Чехію на святкування цього дня виступила єврейська громада Чехії. Польща виступила проти того, що Путін з'являвся на цьому заході. Що стосується взагалі позиції про охоронців, та? Ну, зрозуміло, що так, серед вбивць були люди німецької національності, проте німці за це каються вже вісімдесят років, і вони на своїй території вишукують тих, хто був причетний до цих злочинів, і постійно їх притягують до суду. Тому звинуватити в тому, що німці зараз це от нащадки тих, хто колись вбивав євреїв в Освенцимі, ну трошки, скажімо так, маніпулятивно і неправильно. Що стосується охоронців, на що натякає Марія Захарова. Так, серед охоронців, які входили до різних підрозділів такої дивізії, як «Мертва голова», частина якої була бойовою, а частина була охоронними військами, входили колаборанти дійсно з різних країн. І що цікаво, у дві тисячі сімнадцятому році Польський інститут пам'яті опублікував майже повний список тих охоронців, які служили в Освенцимі в різні часи. Там приблизно вісім з половиною тисяч прізвищ. І серед них, навіть по наших оцінках, ми передивилися цей список, є представники дуже багатьох країн. Є дійсно поляки, є е, люди з українськими прізвищами, є з румунськими, є з чешськими, ну, звичайно, що більшість з німецькими. Проте говорити, що українці зараз це представники отих колаборантів, це не те, що маніпуляція, це зловживання і брехня. Тоді були інші часи, тоді була інша держава, тоді були інші люди, які складали меншість українців того часу, які боролися за свою свободу або у лавах УПА, або боролися з нацизмом і фашизмом у лавах радянської армії. І що стосується, до речі, про радянську армію, яку Росія любить називати руською, мовляв, там воювали тільки руські. Залишимо в спокої статистику по кількості людей різних національностей, які воювали у радянській армії. Там дійсно воювала багатонаціональна армія. Але, наприклад, що стосується тих людей, які, ну, безпосередньо були причетні до визволення Освенцима. Марія Захарова каже, що ну, не буде тільки тих, тобто руських, хто визволяв Освенцим. Відомо, що першими у ворота Освенцима увірвалися підрозділи стрілецького батальйону сотої стрілецької дивізії, яка воювала у складі шістдесятої армії Першого українського фронту. Так от, цією, цим передовим загоном командував Шапіро Анатолій Павлович, уроженець України Полтавської області, а за національністю єврей. Тож, хто визволяв Освенцим? Питання риторичне. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, таких маніпуляцій, пересвикування історичних фактів, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню», бо тільки в нас ви можете почути і побачити отакі реальні речі, які є за лаштунками російської пропаганди. Ні один інший ресурс такого вам дати не може.